От, я для себе вже сформував лінію поведінки в даному питанні. Що стосується Центральної виборчої комісії і ситуації, пов'язаної з нею, я внесу, думаю, вже завтра проект рішення обласної ради з питання, яке буде формулюватися дуже просто, про забезпечення конституційних прав громад Львівської області на їхнє належне представництво в Верховній Раді. Конституція каже, що обласна рада виражає інтереси територіальних громад, а раз так, то будь-які дії по ущемленню громади Львівської області у кількості округів є предметом для Львівської обласної ради. Тут буде заява до Центральної виборчої комісії, яка, я сподіваюся, розшиє цю всю математику більш доступно, якщо я не так десь, можливо, заскладно висловлювався, і, відповідно, буде апелювати до здорового глузду. Це перший момент. Другий момент. Я доволі добре знаю по попередньому місцю праці, вже далеко в минулому, але добре знаю спосіб функціонування відділу Державного реєстру виборців. Маю за мету на кожного начальника районного і міського державного відділу написати дуже правильний лист з викладом цієї ситуації і з витягом з кримінального і адміністративного законодавства стосовно того, що може бути за правки. Запевняю вас, правки можуть відбутися в двох місцях. Перше місце в Києві, в що я майже не вірю, бо я знаю, як працює ця система. І друге місце в нас, на низах, в районах і містах. Область на цей процес після дві тисячі дев'ятого року не впливає, вона не має прав доступу до бази. І сподіваюся, що звичайні державні службовці, які отримують не таку вже високу матеріальну заробітну плату від держави, десь би мали з розумінням поставитися, що це для них не останні вибори, і це для них, так би мовити, <clears throat> не, не лебедина пісня. Тому я сподіваюся, що у Львів, на Львівщині стосовно оцієї частини зловживань не буде. Стосовно ситуації в Центральній виборчій комісії, ще раз повторно хотів би